9:30, час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Пізно ввечері російські війська накрили вогнем населений пункт Охтирської громади, що на Сумщині. Обстріл спричинив пожежу у приватному секторі, повідомляють рятувальники. Вони оприлюднили фото наслідків ворожої атаки. Полум'я не перекинулося на інші житлові будинки, бо вогнеборці, на щастя, оперативно локалізували пожежу. Впродовж вчорашнього дня та цієї ночі рашистські війська обстрілювали Сумщину 13 разів. Під ворожим вогнем опинилося 8 територіальних громад. Окупанти били з мінометів, артилерії, а також скидали вибухівку з FPV-дрона. 64 бойових зіткнення відбулося у зоні бойових дій упродовж минулої доби. За даними Генерального штабу ЗСУ, найбільше, аж 17 ворожих атак наші військові відбили на Авдіївському напрямку, а саме біля Невельського та Первомайського Донецької області. Також вдалося зупинити 10 спроб наступу загарбників поблизу Новобахмутівки, Степового та самої Авдіївки. Через погодні умови окупанти зменшили кількість атак із повітря та почали більше застосовувати бронетехніку та піхоту.
Так як, в принципі, і думали, планували, підмерзнуть ґрунти і вони поїдуть технікою. Ну, от вчора зранку так воно і сталося. Поїхали танки, поїхали БМП, звичайно, піхота полізла. Перед тим було мінус 15-17, вчора 4-5 і, ну, скажімо так, вони, скоріш за все, це трошки підвищення температури використали для своїх штурмових дій з застосуванням техніки.
За минулу добу окупанти, як повідомив Віталій Барабаш, здійснили 52 масованих обстріли Авдіївської громади. Було й 12 авіаційних ударів. А загалом за 12 днів нового року росіяни вже скинули лише на цьому напрямку 154 керовані авіабомби. Але попри щільні обстріли в Авдіївці досі залишаються 1148 жителів. Ситуація в місті складна, опалення немає. Також не було змоги завести паливні брикети через обстріли, тому люди гріються дровами, палять буржуйки. В Авдіївці за минулий тиждень двоє місцевих загинуло, ймовірно, саме через переохолодження. Ще одна людина вчаділа. Гинуть місцеві і від ворожих обстрілів. За неповні 2 тижні нового року рашисти вже вбили 4 жителів Авдіївки. Ще 8 цивільних були поранені та евакуйовуються місцеві неохоче, розповідають після своїх поїздок у майже знищену Авдіївку білі янголи. Команда донецьких поліцейських не полишає надії вивезти звідти якомога більше людей. Про чергову евакуацію з Авдіївки далі у сюжеті.
Вчора
Авдіївка – житловий сектор. Один за одним лунають гучні вибухи, з різних сторін здіймаються клуби диму.
сказали тільки що бабуся з дідусем, Серега. Прильот керованих авіабомб. Зараз.
Констатує поліцейський з команди «Білий Янгол». Вони тут бувають часто, тому ледь не у прямому етері споглядають, як з кожним разом додається вибитих вікон, знищених будинків та кратерів від бомб.
Вчорашній приліт керованої авіабомби. Буквально нещодавно вивозили з цього будинку літню жінку і її доньку. Якщо б вони були в квартирі, то загинули б.
Так і цього разу приїхали вивезти з-під обстрілів тих, кого вдасться вмовити. Та для понад тисячі жителів Авдіївки, які досі лишаються у місті без жодних благ людства, інколи навіть смерть сусіда від обстрілу не є переконливою причиною евакуюватись.
Здрасте. Бабуль, ну поехали. Бабуль, ну поехали. Ну давайте, ну что мы Свету уже в больницу вывезли, Сашу похоронили. Ну что вас еще тут? Зачем оно надо?
Мы ж только ради вас сюда ехали, понимаете?
А ось і та Світлана, яка з чоловіком теж до останнього не хотіла виїжджати.
Еще ранения где-то видели?
На спине. Спина правая, выше лопатки. Закройте, пожалуйста.
Сейчас Светлана укроем.
Сейчас укроем, укроем, укроем.
Зо тиждень тому її поранену евакуювали до медзакладу у більш безпечне місце. Її ж чоловік того обстрілу не пережив.
Нет, я уже буду тут умирать.
Не.
Ну а зачем тут умирать? Еще жить и жить надо.
У Светы горе какое случилось, да? Знаете ж? Саша, Саша.
Ну а как же?
Вот не хотел уезжать, не хотел. А вот так бы выехали вместе бы. Сколько им Бог дал, пожили бы.
На жаль, вмовити жінку білим янголам таки не вдається. Вони рушають далі.
В цьому будинку залишаються літні люди. От вчора прильот був. Бабулечка, не плачьте, мы вас...
Я вас бачу.
Здрасте.
Здрасте.
Поехали, сказали, вас надо вывезти.
Хто?
Родственники звонили.
А как вы здесь жить будете? Как вы здесь будете жить?
Не знаю.
Подняла.
Розмову з літньою парою час від часу переривають свист та гучні вибухи.
Ракета летит. Ну, не по нам, наверное.
Бабуся розповідає, схожий обстріл потрощив їхню хату, її привалило брухтом, що сталося і не одразу зрозуміла.
Отак на затилок мені упало на затилок. Упала, на глаза не бачу. Все не то в землі, не то в піску.
Тож цих пенсіонерів вмовляти не
Добре.
Завтра собирайте і вас заберемо, добре?
довелося. Після пережитого вони й самі щасливі поїхати подалі від вибухів.
Давайте, і дідуся.
Заберіть нас, пожалуйста.
Добре, добре, заберемо.
Вас відвезуть в Умань відвезуть.
Це моя родина.
В Умань? О, відвезуть вас.
О, як прекрасно, бачу.
Рідненькі
На поїзді безкоштовно відвезуть.
мої родненькі, дайте я вас поцілую.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Із села Зміївка, це Херсонщина, поліцейські евакуювали 83-річну жінку та її сина. Правоохоронці приїхали у село зафіксувати наслідки ворожого обстрілу та запропонували родині виїхати у безпечніше місце. Ті погодилися.
Ну що, готові?
Готово. Сын кто?
Все.
Да.
Ви з нами їдете?
Документы все взяли? Да.
Документи, паспорти. Поїдемо на Варай, сонечко моє. Да.
Мирних жителів доправили до лікарні. Там в обох діагностували контузії, адже поруч з їхньою оселею розірвалася російська керована авіабомба. Зачепило й будинок, вибило вікна та потрощило шифер. Не минуло й доби, як сім'я покинула домівку, а російські війська знову обстріляли Зміївку, цього разу з міномета. Будинок, у якому мешкали жінка із сином, знищений. Тож ця евакуація врятувала родині життя, твердять поліцейські. 5 років ув'язнення та 10 років заборони на роботу в державних органах – такий вирок суду для колаборантки з Харківщини. Зрадниця була посадовицею Вовчанської міськради. Слідство довело, що під час окупації Вовчанська вона добровільно пішла на співпрацю з загарбниками. Керувала комунальним господарством, зокрема, розміщувала росіян та облаштовувала їм казарми. А щоб знайти собі співробітників, заманювала безкоштовними квартирами від загарбників. На суді жінка провину визнала та розкаялася. Нагадаємо, Вовчанськ за 4 кілометри від Російської Федерації, захопили його 24 лютого 22-го. Під окупацією громада була півроку. Люди пережили усі жахіття руського міра. У гідрокостюмі із ластами із крижаної води у Дніпроприкордонники виловили у Дністрі ухилянта. Чоловік із Харкова, йому 35 років, тікати через Вінниччину до Молдови зважився, щоб не мобілізуватися до війська. Перехопили нелегала правоохоронці на човні, відігріли у підрозділі та виписали протокол за спробу незаконного перетину кордону. Тепер суд має вирішити арештувати ухилянта на 15 діб чи стягнути штраф щонайменше 757 тисяч гривень.
Плавця витягли з води. Після чого був доставлений у підрозділ, де його оглянув медик, а також надано можливість відігрітися. Звертаємо увагу на те, що такий спосіб незаконного перетину кордону є вкрай небезпечний, адже легко можна втратити життя.
І тепер офіційно уряд відкликав свій проєкт закону про мобілізацію, який спричинив багато галасу. Водночас у Міноборони вже готові вносити на розгляд Кабміну нову редакцію документа для покращення мобілізаційного процесу.
Відкликали законопроект уряд вирішив напередодні на позачерговому засіданні, зазначивши, що його має доопрацювати Міністерство оборони. Майже одразу на це відреагував очільник відомства Рустем Умєров. За його словами, у Міноборони уже підготували нову редакцію документа з усіма зауваженнями і найближчим часом будуть готові вносити її на погодження Кабміну. Адже, як зазначив Умєров, цей закон якнайшвидше потрібен обороні нашої держави та всім воїнам, які нині на фронті.
Наші воїни потребують ротації та відпусток. Наші воїни потребують можливості відновитися. Наші воїни мають право знати, що їх чекає, та планувати власне життя. Законопроектом про мобілізацію планується встановити чіткий термін служби по мобілізації, і це потрібно кожному воїну.
Також, за словами міністра, звільненим із полону потрібно дати вибір, чи залишатися надалі у війську. А строковиків Умєров пропонує нарешті відпустити додому. Російський комплекс спостереження «Муром-П» не витримав випробування на міцність FPV-дроном. По ворожій техніці відпрацювала пташка наших прикордонників. Подивіться, як це було. Відео оприлюднила Державна прикордонна служба. Ворожий комплекс спостереження прикордонники виявили на Запорізькому напрямку. За допомогою FPV-дрона наші захисники позбавили російських окупантів так званих електронних очей. Коштує такий комплекс понад 200 тисяч доларів. Камера, якою він обладнаний, здатна бачити людину на відстані до 10 кілометрів. А тепловізор, яким також оснащений «Муром-П», охоплює відстань до 4 кілометрів. Сьогодні у Рівному проведуть в останню путь загиблого поета Максима Кривцова з позивним «Далі». Напередодні з ним попрощались в столиці. Сотні людей прийшли ходою від Михайлівського собору до Майдану. Незадовго до загибелі Далі вийшла друком його перша збірка віршів, яку він мріяв подарувати головнокомандувачу Збройних сил. Натомість його поезія прозвучала під час прощання на головній площі країни.
Михайлівська площа, чорний катафалк на тлі прапорів. Процесія рушає, всі опускаються навколішки. Це прощання з поетом Максимом Кривцовим, позивним «Далі». Людей прийшло стільки, що святиня усіх не вміщає.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душі.
Біля труни найближче – батьки і сестра. Військові тримають бойові нагороди. Невдовзі Далі мав святкувати день народження. Не дожив 2 тижнів. 7 січня на Харківщині його убив російський снаряд.
Він справжній новітній герой.
Писав вірші, фотографував, в цивільному житті працював у таборі. Сьогодні на прощанні багато дітей, його вихованців.
Казки і вірші розповідав, ми лежали, засинали.
Він інструктором був більше 3 років у сина, у дітей. Він був там фотографом, писав вірші дітям, розказував, був найулюбленіший.
Син мені подзвонив пізно вночі з табору, і для нього це було, ну, велика трагедія. А сьогодні Я взагалі вважаю, що це велика трагедія для країни. І, знаєте, говорять про те, що от загибель таких людей має бути там зразком, а я б не хотів, щоб це було зразком. Я хотів би, щоб такі люди продовжували жити.
Коли труну виносять із собору, спів панотців перериває сирена. Дехто разом із квітами взяв на прощання книгу Далі. Перша і тепер уже остання його збірка «Вірші з бійниці» вийшла друком за тиждень до загибелі автора. Її миттєво розкупили. Замість траурної музики лунають його поезії.
33-й рік від Різдва Христового. В останні секунди життя Хесус важко дихав, видихаючи літа та зими, музеї та парки, гріхи та смуток, самоту та дерева, моря та ріки, любов. Марія Голгофі, Марія Голгофі, прийом.
Ми всі хотіли, щоб він пізнав радість, яку пізнає поет від зустрічі зі своєю першою книжкою. Радість виступів, презентацій, перекладів, спілкування з читачами, читачками і так далі. Так мало бути. Не мало бути тих літературних читань, як сьогодні, коли ми йшли всі процесією за труною.
Голос поета лунає над головною площею країни. Тут він був учасником Революції Гідності, звідси пішов до війська. Читав свої вірші із шанців про війну, смерть, свого кота, якого врешті вбило разом із господарем.
Шепочу на вушко: не бійся.
Будь ласка, не забувайте Максима, читайте його вірші, несіть з собою те світло, яке він дарував.
Видавництво «Наш формат» уже повідомило, готує до друку новий наклад поетової збірки. Половину коштів від продажу віддадуть родині загиблого, решту спрямують на просвітницькі книжкові проєкти для військових. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Рідкісне природне явище – снігова гроза пізнього вечора налякало жителів столиці. Гуркіт грому та блискавицю у небі дехто сприйняв за вибухи та заграву від прильоту. Відповідне відео місцеві жителі поширювали у соцмережах. Як так сталося, що в середині січня кияни спостерігали грозу, пояснила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, Києвом саме проходить атмосферний фронт. На столицю суне похолодання, тож атмосфера заповнюється північним повітрям, яке зіткнулося з вологим потоком атмосферного фронту. Це зіткнення і спровокувало грозу. Явище, коли замість дощової зливи йде сніг, у метеорології називають сніговою грозою. І такі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.